Дивись, Wall Street Journal повідомив, що Трамп у розмові з лідерами Європи визнав, що Путін не хоче миру. Але це не мотивувало його посилити тиск на Росію і начебто президент США відкинув ідею запровадження нових санкцій. До речі, Європа справді запроваджує санкції окремо від США. Причому, дивись, це заява The Wall Street Journal, але прем'єр Польщі Туск заявив, що Трамп такого не казав. І сказав, що цих слів не було, але підтвердив, що ситуація дійсно складна і Путін не збирається припиняти вогонь. У свою чергу канцлер Німеччини Мерц заявив, що переговори про припинення вогню між Україною та Росією можуть затягнутися на тижні та місяці, адже швидкого вирішення війни немає. Фактично, європейські лідери підтверджують те, що ми з тобою казали. Так чого чекати українцям і яким буде результат наступних переговорів у Ватикані? Це чергове забалакування, це тягнення часу Росії, чи може час зосередитись вже не на балачках, заявах і перемовинах, а на посиленні ЗСУ та стабілізації фронту?
Ну да, нам однозначно треба, це ж я, Бориславе, чув від тебе і від Лапіна Ігоря, що впала кількість донатів. От, що ми, українці, стали менше донатити, то що ми думали, мабуть, там вже ж війна закінчиться, от зараз заморозять та й все, розходимося. А воно не так. От, тому треба якраз на ЗСУ донатити, донатити, донатити. Але
Я вибачаю, що переб'ю тебе, вибачаю, що переб'ю. От після заяви того, що Трамп заявив, що Путін не хоче війни, не хоче миру, а хоче війни, в мене відчуття, що люди зрозуміли, що війна триває далі. Донати відновилися.
і все, і пішло опять. І слава Богу.
Донати відновилися. Більше того, я говорю з різними бригадами, у всіх бригад те ж саме. Всі, от хто раніше донатив, почали знову, зрозуміли, що треба підтримувати ЗСУ, бо якщо не буде допомоги ЗСУ, то далі будемо донатити на бурят і росіян, які прийдуть за людьми.
Так.
І ти знаєш, це зрозуміло, але влада і далі мовчить.
Да, і треба сказати, ну, ми ж намагаємося пояснити, да, а який казус трапився на Росії? На Росії я відслідковую, ну, вони дають з запізненням, тобто останні дані, там, наприклад, за квітень місяць, хоча травень закінчився. А, ну да, ще ж травень не закінчився. Як росіяни дають, скільки у них підписали контракт з Міноборони. Ну, це я по Дождю там сліжу, у них є, бувають такі публікації, да, тому що напряму ж закрита їхня статистика. Так от, у них максимум було 37 тисяч контрактів підписано з Міноборони Російської Федерації, 37 тисяч в вересні 24 року. Потім йшло на спад, на спад, уже в січні 23, в лютому щось теж в районі 23 тисяч, тобто мало. Але коли в квітні почали говорити про заморозку, різко збільшилось тож до 30. Чому? Тому що якийсь Ваня із Рязані подумав, ага, це ж там тільки за підписання контракту, щоб ми розуміли, платять 400 тисяч з федерального бюджету, хоча должны 800, но виплачують щось 400, не знаю. Вони зміни до закону прийняли, ну, не можу пояснити, не знаю. От, 400 тисяч рублей. Рубль зараз 86 рублей 1 долар. І тому, ну, прикиньте, це там трошки більше 4 тисяч доларів, да, хай 4,5 тисячі, умовно, федеральний бюджет платить, але місцеві бюджети змушують теж платити. І там, наприклад, бюджет міста Москва, Собянін платить ще 2 мільйона. 2 мільйона рублей, ну, то есть, дивимося, це там ще там тисяч, умовно, 20, да, там більше 20 тисяч. Ага, то есть десь всього до 30 тисяч доларів. То есть якийсь Ванечка думає, ага, там типа сейчас война ж заканчивается, бабки можно получить сейчас, а повоевать не успеть. Ну, типа, я пока піду, пока научат, автомат дадут, там, то все, война закончится, все, надо бігти, быстро підписувати цей контракт. І народець повалил опять. То есть, вот такий казус. У нас, коли близький мир, то ми там, типа, так, може, підемо на перекур, а росіянці наоборот, там, типа, надо быстро записатися в війська. Ну, тепер хотілося, щоб оцих хитрих якраз перших кинули в м'ясні штурми, і щоб вони десь отут і здохли. От, тоді, може, попусте вообще всіх, і у них знову впаде оця кількість тих, хто підписує контракт. Ну, то що уявіть, якщо 30 тисяч, а від 30 до 40 тисяч в місяць, то це ж ого-го, то це до полумільйона за год. Ми розуміємо, що це ми такі темпи мобілізації не витримаємо. І нам, значить, ну, демографічно ж вони нас переграють. Мало того, вони зробили, Борислав, уже в деяких країнах при консульствах фактично польові воєнкомати. І в якомусь Судані, на Кубі, в Таджикистані просто приходиш тут і оформляють і перельот, і там, ну, в общем, багато ніштячков. І будемо кормити тебе в самольоті, тільки лети в Москву, ось в Москві тобі там оформлять воєнкомат, ну і все таке. От, ну, ми розуміємо, що люди їдуть наніматися там з бідних країн, і там це скоро може буде така війна, що дві країни воюють між собою, да, аби нам європейці давали гроші, а ми теж Парагвай, Болівію мобілізували сюди, і у нас одні латиноамериканці з іншими. Ну, це чорний гумор, не зважайте на мене, але між тим, ну, такі тенденції в світі можуть бути, хоч вони, можливо, там цинічно звучать, але, ну, політика – це цинізм. Да, а от тепер, а що ж ми хочемо, що ми думаємо там Путін? Ну, тому що Моя версія, що Росії заморозка конфлікту потрібна, але що він не пішов на заморозку? Да? Ну, є одна і комічна версія, що треба ж відстріляти оце м'ясо все, щоб воно, бо потім, якщо заморожувати конфлікт, щоб ми розуміли, у нас десь треба дембельнуть 500-600 тисяч, а Путіну мільйон. І уявіть, мільйон людей дембельнуть, які звикли до запаха крові, до цього скотства, того, що твориться там в російській армії, да, де людина людині вовк. От, і плюс їм платять же ж там 225 тисяч рублей, це кроме бойових, а 225 тисяч рублей це теж умовно там 2,5 тисячі доларів, да, там небачені гроші для Росіюшки, вообще для якоїсь глубинки, для Рязані, Тамбова, там умовно там Бурятії і Хакасії це гроші запредельні, ну та це дуже круті гроші навіть для Москви. От, то якщо він отримує там 2000 рублей, понятно, що його заставляють купувати там, ну, чуть ли не патрони за свої гроші, понятно, що всі він на карман не ложе, плюс там відпустка вимагають, що якщо хоче відпустку з'їздити, теж там, ну, то есть вони платять всяким своїм комбатам, башляють. Але між тим якісь гроші у них є. І тепер йому прийти з 200 тисяч рублей на 20 тисяч, ну хай на 30 тисяч, ну це не камільфо вже. І Російська Федерація не знає, куди діватися, да? І їм скільки дембелей не нужно, от, їм потрібно м'ясо, а потім вони не потрібні. То може, там, я чув таке припущення, що він зараз хоче за літо розмотати оцих всіх нових, уже старатися не добирати, розмотати. Але між тим, ну, якщо з економікою все погано, нафта менше 60 коштує, да? При собівартості десь 42, вона зараз коштує, ну, вчора я дивився, 54. От, тобто, ну, сильно не наживаються вони на нафті. Ну, верніше, отримують гроші, але в половину менше від того, що розраховували. По всім галузям у них пробой, там будівництво, автомобілебудування, там хімічна промисловість, сільське господарство, все, блін, в отстої. Але і тоді, ну, така, ну, якщо у нього є мозги, що ж він творить? Чому ж він не йде на заморозку, коли зараз можна красиво заморозитися? Ну, а ми ж розуміємо, що Путіну потрібно відновити СССР, а інакше він же ж не може стати в один ряд з Сталіним. От, і тому він хоче Україну поламати всю. А так як він в цьому плані схожий на інших нарцисів або авторитарних лідерів, То йому докладають те, що він хоче почути. І йому ж ніхто не каже, що там, типа, блин, денег нет, но вы держитесь, що там, типа, Владимир Владимирович, нам фултех, ми ще год війни не видержимо. Це бояться сказати. І тому приходять і кажуть: да, скоро вот эти українчики посипляться, скоро от у нас буде там, типа, будемо збільшувати, покажуть же ж якусь статистику, що дивіться на бумажки, кількість дронів, що от ми робили сколько, а зараз сколько, а Україна прогнозовано так не потягне, поэтому у нас буде перевага, ми зараз паритета достигли по дронам, буде у нас перевага, там ми їх в небі умовно сбросим, да, там, а потім там будемо просуватися, фронт посипеться, Київ за 3 дня, там, типа, і вони щось йому ж розказують, понятно. От, і тому я думаю, що він все-таки довго думали, ну, щоб показати свою миролюбність, вони кажуть: да, ми будемо миритися сколько завгодно, Стамбул, Ватикан, що завгодно, при папі, при мамі, будемо миритися. От, то що ж ми ж, хотят ли русские войны? Не, мы не, никогда не хотим. Но не буде. І от два різних підходи. Да? Трамп, Європа і Україна пропонують заморозку, а потім перемовини. А ці ні, два паралельних трека. Ми і переговарюємося, і наступаємо. Все нормально, так можна. От Мединський прямо сказав, що так, типа, в Європі прецедентів таких сколько угодно. Ну окей. Навіть, да, є і такі прецеденти, і такі, тобто і такий історичний досвід, і такий. Але,
Тобто ти віриш, вибач, ти віриш в те, що ці перемовини будуть все ж таки ефективні і будуть щось нести. Ну, тому що коли кажуть, що ну, для того, щоб врятувати перемовини в Стамбулі, сказали про тисячу, обмін тисяча на тисячу, хоча їх готували раніше, і про це навіть ГУРМО казав, що готується великий обмін, найбільший.
да, щоб показати якийсь результат.
Так, але в Стамбулі не було ніякого результату.
<clears throat>
Щоб щось відбулося в Ватикані.
Ну що, вони ж показують, що 1000 повернутих хлопців — це ж результат, ну і тут піди не погодь.
Ще раз, але це готували, ми розуміємо, це ж готували раніше.
Да.
А що вони в Ватикані будуть показувати?
Що це притягнули за уші до цієї ситуації. Да, це притягнули.
А що в Ватикані будуть показувати?
Буде теж біг на місці. Тобто, якщо Путін вирішив, що він буде наступати, але маньяку потрібно показати свою миролюбність. І вони будуть приїжджати, говорити. Але ж говорити можна дуже довго. <clears throat> Можна перемовини затягувати <clears throat> ці. От, і паралельно наступати і затягувати, ну, принаймні до осені, що ми ж війшли в мирний процес, війшли, як воно, як і предрікалось там, типа, що к 9 мая там, чи на Великодень, ось воно почалась движуха ця. От він, процес іде, а паралельно російська армія наступає, пробує. Да? І там, типа, або восени Путіну стане очевидно, Що, ну, все-таки, що перемога військовим шляхом Російської Федерації над Збройними силами України неможлива. І коли от він це пойме, що все, СССР 2.0 не виходить, тоді можлива дійсна заморозка, і тоді все може бути швидко. Але тут тепер, якщо я раніше був оптимістом, да, ну, з огляду на ситуацію з економікою в Росії, то зараз я скоріше песиміст. Чому? Але тут уже времена года, як то кажуть. Тому що якщо Путін уже вирішив заходити в війну, то чому йому заходить в війну, умовно, на півроку до листопада? Тоді він захоче перевірити іще одну зиму нас по енергетиці, щоб загнати в блекаути, що може, якщо там за літню кампанію не посипався фронт, вони подумають, ну посипеться там за зимову кампанію. От, вони будуть пробувати нові напрямки, ну ті ж самі Суми чи Харків наступати. Хоча тут, ну, на Харків там трошки легше, а в Сумах от іменно з Суджанського напрямку наступати, ну, наступ як такий там малоперспективний з огляду на ландшафти. От, але між тим дурень думкою багатіє, і Путін, якщо вже така пішла жара, що будуть в Стамбулі чи в Ватикані перемовини, а паралельно йтиме війна, то Путін спробує кинути оці всі свої підготовлені, як кажуть, 15 дивізій нових, вообще з нуля підготували, там ще що, тобто вони спробують їх пустити в м'ясні ці штурми і будуть намагатися проривати фронт, ну от як тільки остаточно підсохне, та вже підсохла земля. От, і вони будуть пробувати далі, далі наступати, десь проривати, вони будуть пробувати на різних ділянках фронту, от, щоб там, де наші просідають, і туди там головні удари, да, намагатись наносити. І тут знову ж, тут багато що залежить і від політики, тому що їм би хотілося, звісно, Запорожжя, Краматорськ, Слов'янськ забрати, да, але залежить і від логістики. То що от логістично, да, звісно, наступати під Харковом, під Сумами легше, плече підвоза, чим десь на Запоріжжі, де треба або через Кримський мост, або через оцей нову їхню залізну дорогу, через Маріуполь до Мелітополя все підвозить, а тут далі там ще підвозить до фронту, розгружать два рази з залізниці, потім з машини, ну, в общем, довго. А тут плече підвоза поруч, то, ну і що там переможе у них політика, там з політичної точки зору чи з логістичної? Бо ще раз там, типу, якщо говорити про Суми, то тут їм наступати легше з логістичної точки зору.
От, ну будемо дивитися, де там, куди посуне Росія, але все, готуємося до того, що все літо воюємо. А можливо, навіть і, ну, тоді виходить аж до березня наступного року, що там, типу, ага, війна закінчиться, то ще фактично ще не 4, 5, 6 місяців, а 10 місяців. Тому що, але тут все залежить від того, коли, перше, коли Путін пойме, що військовим шляхом Україну завалить не вийде. І друге, коли все-таки наважиться і скажуть, що Владимир Владимирович, воювати нечем. Ну тут їм дуже допомагає Китай, який скутера, мопеди, мотоцикли дають, у них уже, у нас он там сміються, ну не знаю, як ти відносишся, я ті експерти, що говорив, відносяться так, з насмішкою, що у нас створили мотоциклетну роту, але на Росіюшки таких рот уже там безліч. От, і вони будуть на осліках ІА наступати, і на таких, ну, танків нема, БМПшок нема, ну от вони наступатимуть на... Скоро в конному строю, може, будуть наступати, в лаптях. Ну, от коли стане понятно, що їм важкувато, коли скажуть, денег нет, но вы держитесь, і патрони ні за що куплять. Тут, звичайно, фактор Китаю надважливіший. І оцей фактор вторинних санкцій, які там обіцяли 500 тисяч, якщо хтось, ой, 500%, якщо хтось купуватиме російську нафту. Ну, понятно, що таких санкцій не буде, прям 500%, але, ну, коли боятиметься Китай купувати або Індія у них, у росіян нафту, то їм взагалі може бути погано скоро. Гробові ж ніхто не відміняв, платити треба, скільки там вони платять? 3 мільйони за ранення.
Дивись, я з тобою погоджуюсь, це, до речі, дуже цікава ситуація, але я от дивлюсь останнім часом втрати росіян і що саме в них втрачається. Ну, от, наприклад, сьогодні зранку ранкове зведення Генштабу повідомляє, танків знищено за добу 2, бойові броньовані машини 1, фактично все закінчилося. Особовий склад 1050, вчора було менше 1000. Це говорить про два моменти. Перше, у росіян дійсно проблеми з технікою, величезні проблеми. Я говорив з хлопцями з Лиманського напрямку, Курахівський напрямок, під Констахою і Торецьк. Там, до речі, під Торецьком наші поліцейські дива просто показують, демонструють, коли, ну, стримують такий натовп. А ще раз, натовп без техніки, всі кажуть. Там же є така історія, що бали начисляють за кожну знищену техніку. Нема техніки, нема. Бали отримати неможливо. Коли з'являється танчик, бетер чи БМПХ, люди щиро радіють. О, бали їдуть. Тому що їх знищують миттєво. І це, до речі, ні, це факт. Росіяни чому використовують так вкрай рідко? Вони тестують, можуть вони там пройти чи ні. Отримують Не можуть пройти, їх знищують, і вони знову нічого не використовують. А ще й тому, що немає. Існує така 15-кілометрова кілзона. Це, до речі, є. І от я бачу, що зараз єдине, що використовується, це дрібні групи від 2 до 6 людей, або які наступають росіянами, але велика кількість. Ну, от, наприклад, вчора на торецькому напрямку одночасно йшло майже 30 груп від 2 до 6 людей. Це те, що я вчора слухав від своїх побратимів, які мені пояснювали їх відносини.
Ну, рота наступала десь, да, але маленькими групами.
Фактично дві роти, але так розпорошено, але ще раз, 2 людини, 3 людини, 5 людей, навіть не відділеннями, просто дрібними маленькими групами. І частина на мотоциклах дійсно намагається. Завдання чому? Прорватися, щоб його не догнав FPV-дрон і закріпитися, а далі вже хоч якось. Ні, не прорвалися, і тому так, можна констатувати, техніки замало, м'яса ще вистачає, але відомо інше. Росіяни концентрують свої сили зараз на декількох напрямках і готуються все ще до наступу. Хоча є гучні заяви, наступ вже розпочався. Ні, наступ ще не розпочався, бойові дії тривають постійно, але наступ поки ще не розпочався. Є велика група на Запорізькому напрямку, величезна група на Харківському напрямку, є група на Сумському напрямку, є група на Донецькому напрямку. Оці ці групи, вони є, там сила є, але їх не використовують. Чекають, може ще чогось, не знаю, але констатуємо факт. В даний момент єдине, на що треба варто справді концентруватися, це забезпечення Збройних сил всім необхідним. Мінами, дронами, скидами, це забезпечення України резервами і це готовність відбивати російську навалу, яка не закінчується поки. І отут я хочу сказати, знаєш, найголовніше не жити в ілюзіях. Не жити в ілюзіях. Не жити, не вірити, що от зараз диво станеться і все закінчиться. Звертаю увагу, що вчора Залужний зробив заяву, він сказав, що коли виступав на Експо, він сказав, що сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони 91-го чи 2022 року. Він каже про те, що дива не буде. Треба битися за своє. І треба розуміти, що у Росії ресурси, засоби і сили ще є, тому не треба розслаблятися. Окрема історія те, що вчора цю новину намагалися розкидати про ОПшні канали, як Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року. Мені відомо, що Залужний вчора дуже здивувався такій трансформації своїх слів, але не здивувався, хто замовник і як це розповсюджує. В будь-якому випадку слідкуємо уважно далі, що відбувається, і розуміємо. Єдине, на що можуть сподіватися українці, це на ЗСУ. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ. Тільки ЗСУ є запорукою того, що буде майбутнє України. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. І це треба розуміти.